Колего, мої найщиріші вітання, від чистого серця прийми побажання. Блакитного мирного неба бажаю, здоров'ячка, щастя й кохання без краю. Довгих років, чарівних подій, в краще завжди сподівайся та вір. Бажаю щасливої долі тобі, щоб жити в достатку, в любові й добрі. Щоб люди хороші на шляху зустрічались, а перешкоди тобі не траплялись. Колего, хай збудуться всі побажання, теплі й найкращі вітання.